Вітаю дев'ятий клас на уроці «Хімія». Тема сьогоднішнього уроку – оборотні та необоротні реакції. Хімічні реакції, що відбуваються в одному напрямку до повного перетворення вихідних речовин у продукти реакції, називають необоротніми. Прикладом є реакція обміну між H-хлор та калій О H. Утворюється калій-хлорид і вода. Якщо виділяється осад, газ або малодисоційований продукт вода, то ми говоримо, що такі реакції відбуваються практично до кінця, тобто є необоротніми. Оборотні реакції – це ті, що за однакових умов відбуваються у двох протилежних напрямках – прямому і зворотному. У рівняннях оборотних реакцій замість дорівнює ставиться дві стрілочки. Звернімося до підручника, параграф тринадцятий. Прочитаємо визначення оборотних і необоротних реакцій та запам'ятаємо їх. Допоможуть нам це зробити конкретні приклади. Перший приклад. Натрій реагує з водою згідно з рівнянням. Це необоротна реакція, оскільки протилежне перетворення неможливе. А ось реакція між кальцій-оксидом і вуглекислим газом з утворенням кальцій-карбонату. Це реакція, яка відноситься до реакцій іншого типу. Кальцій-оксид за звичайних умов повільно взаємодіє з вуглекислим газом. І якщо продукт цієї реакції кальцій-карбонат сильно нагріти, він почне розкладатися на кальцій-оксид і вуглекислий газ, тобто відбуватиметься протилежна за напрямком реакція. У певному температурному інтервалі одночасно можливі і утворення кальцій-карбонату, і його розклад. За цих умов обидві реакції не відбуваються до кінця, і в закритій посудині виявляємо суміш трьох сполук – кальцій-оксиду, карбон чотири оксиду і кальцій-карбонату. Тож запам'ятаємо, що хімічні реакції, які можуть відбуватися в протилежних напрямках, називають оборотними. Оборотними бувають і фізичні явища, зокрема зміна агрегатного стану речовини. Якщо посудина, в якій кипить вода, накрита кришкою, то в ній одночасно відбуваються два протилежні процеси – перетворення води на пару і конденсація водяної пари з утворенням води. Застосуйте набуті знання про оборотні та необоротні реакції у виконанні завдань для самоконтролю. Ви їх бачите на екрані монітору. Дякую за увагу, бажаю успіхів у навчанні.